За традицією, до закінчення новорічних свят у Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки відбувся різдвяний вечір «Світло Різдва», на якому щорічно міський голова Станіслав Сафронов вручає премії за високі досягнення в галузі культури, мистецтва та літератури. Премія заснована ще у 2008-му і з кожним роком стає більше талановитих людей, які популяризують культуру Дніпродзержинська, прославляють місто на культурній ниві далеко за його межами. Для всіх лауреатів цієї премії, а цього року їх шестеро, це справжній подарунок до новорічних свят за творчі роботи та досягнення. У свою чергу міський голова привітав переможців за високі досягнення у сфері культури та мистецтва та вручив подарунки.
Я б хотів вам подякувати кожному з вас тут, хто знаходиться, а може, ті, хто ще й нема біля нас, за оту вашу плідну працю, за любов до рідного фаху, за любов до кожного кроку цієї землі, за таке відношення до нашого міста. І повірте мені, що ми тільки разом зможемо все зробити так, щоб наше місто було не тільки промисловим, але ж і культурно-духовним і спортивним містом, щоб в цьому місті було майбутнє. Тому я хочу вас всіх привітати.
Різдвяні колядки, танці та спів – все це доповнювало святковий різдвяний вечір. Серед тих, хто прославив місто своїм талантом, багаторічною працею, дійсним патріотизмом – письменники, артисти, викладачі, історики, відомі далеко за межами Дніпродзержинська. Так, свої заслужені нагороди отримала Вікторія Рябова та Вікторія Лісицина. Обом є чим пишатися. Вікторія Рябова давно відома у місті своїми картинами та виробами декоративно-прикладного мистецтва. А Вікторія Лісицина виховала не одного талановитого танцюриста.
Мне очень, конечно, приятно получить эту награду, я не ожидала. Ну, а заслужила, может быть, и трудом упорным. Да, награду мы получили за то, что мы прославляем наш город везде. То есть мы стоим за его честь.
Впервые для меня это большой сюрприз и большая честь, потому что занимаюсь я с коллективом немножко больше, чем 6 лет, и такая, как на мой взгляд, высокая оценка моей работы, мне очень приятно. Надеюсь и уверена, наверное, даже, не только не то, что надеюсь, заслуженно, потому что такие высокие награды дают не каждому днепродзержинцу.
Щорічно премією відзначаються високопрофесійні роботи, заходи, які утверджують ідеали гуманізму, відроджують і збагачують національну культуру, історичну пам'ять народу, його національну свідомість та самобутність, виконані на найвищому професійному рівні, стали мистецьким і духовним надбанням, а також стали визначною подією в культурному та літературно-мистецькому житті міста. Премія є найбільш престижною творчою відзнакою за вагомий внесок в українську культуру та мистецтво в Дніпродзержинську.